Так, інструкція для організаторів, як проводити реєстрацію учасників в день змагання, продовження інформації. У організатора на сторінці реєстрації учасників в день змагання тут буде ось такий таймер додатковий. Він нам буде вказувати на те, що скільки залишилося часу до завершення реєстрації. От, якщо щось відбувається, якщо щось там, затримка якась там, то ми завжди можемо сюди прийти на цю сторінку, там, де у нас реєстрація, створення змагання, зайти сюди в розклад, обрати свій етап. От, час у нас підтягується, і ми можемо тут трошки додати часу. Обрати, зберегти розклад. От, таким часом ми трошки додали часу продовжити реєстрацію. Воно у нас перерахувалося. А, я не встиг. Все. Я трошки не встиг. Тож, ну, треба за цим слідкувати. Якщо там відбуваються якісь там події, що треба продовжити реєстрацію там на 10, на 15 хвилин там, чи щось змінити, треба заходити в розклад, коректувати час завершення реєстрації, тоді воно буде перераховуватися і трошки довше буде у вас часу на те, щоб завершити етап реєстрації. От, після того, як етап реєстрації закінчився, тут з'являється ось така кнопочка «Підготувати таблицю до змагання». Тож ми вже тут всіх учасників маємо зареєструвати. Всі, хто там добігли, прибігли, видали всі номерки. Ну, якщо там ще хтось реєструється, у нас тут є можливість зареєструвати цього учасника. А, все, вибачаюсь, реєстрація вже буде не дозволена. Все, помилка, система не дає, я забувся. Все, після завершення часу реєстрації система вже не буде пускати реєструвати нікого. Все, хто не встиг, тому до побачення. Тож натискаємо цю кнопку «Підготувати таблицю для змагань». Таблиця підготовлена. Так, тепер ми маємо тут її побачити. Да. Ось на сторінці Live виводиться турнірна таблиця. Це те, що всі учасники будуть бачити в реальному часу цю таблицю. От. І далі ми будемо переходити до проведення змагань. Кабінет учасника, провести офлайн змагання. Якщо ми сюди переходимо, то ми тут бачимо розклад і будемо бачити цю турнірну таблицю. Як тут працювати, буде наступне відео.